Друзі, всім привіт! Мене звати Таня Мавродій, я стиліст, фешн-блогер, і ви на моєму каналі про моду Not Only Prada. Сьогодні ми знімаємо в неймовірній локації, яка одразу налаштовує нас на легкість, на релакс, а все тому, що сьогоднішній випуск присвячен речам, які я рекомендую брати на відпочинок. Звичайно, літній відпочинок може бути абсолютно різним, але мені здається, що більшість з вас все ж таки планують відвідати якийсь морський курорт, і ваша літня відпустка обов'язково буде включати в себе засмагання на пляжі, плавання у морі, океані або басейні, а також якісь піші прогулянки, можливо, екскурсії і так далі. Тому я буду говорити про речі саме для такої відпустки. Дуже часта помилка, з якою зіштовхується більшість жінок, коли їдуть на літній відпочинок, морський відпочинок, полягає в тому, що жінки беруть дуже класні, такі стильні, вишукані аутфіти на вечір, але забувають про те, що більшу частину дня вони проводять саме на пляжі, на сніданку, коли засмагають, так, коли пересуваються по готелю або виходять в день гуляти по місту. І це саме день, коли це жара, і в цей період дня нам також треба відчувати себе стильною і красивою. І на пляж я вам точно не буду радити ніякі джинсові шорти. Замість джинсових шорт є безліч класних, більш стильних альтернатив для пляжу. І для мене це сукні, тому що сукня – це єдина річ. Не треба створювати якісь е, образи. У вас вже є готовий образ, якщо це класна, самодостатня сукня. Для того, щоб сукня була комфортна, вона, звичайно, має бути з літніх тканин, в яких вашому тілу буде легко дихати і не буде жарко. І це може бути льон, бавовна, муслін, шовк або віскоза навіть. Також це можуть бути сукні з в'язки, яка зараз дуже актуальна, краше, як, наприклад, на мені ось ця кофтинка. І тканина – це дійсно перший критерій, на який ми звертаємо увагу. Тому що коли на нас синтетика або поліестер, нам дуже хочеться зняти як можна швидше цю річ, нам в ній жарко, наше тіло не дихає і нам просто некомфортно. Тому перше, на що ми звертаємо увагу, це на тканину нашій сукні. Далі, яка це може бути сукня? Тут я раджу зібрати декілька суконь для пляжу. І перше – це сукня міні. Я розумію, звичайно, що не кожній, можливо, Подобається носити на собі міні, можливо, ви себе некомфортно відчуваєте у такій довжині, але якщо з міні довжиною ви дружите, то міні-сукню на пляж я обов'язково раджу мати. Це може бути шовкова міні-сукня, яка на тонесеньких бретельках, яка вас не обтягує і яка дуже вільно так струїться по вашому тілу. А такі сукні виглядають дуже жіночно, вони дуже приємні на дотик. І їх можна буде комбінувати з іншими речами з нашої валізи для відпустки, і потім я вам покажу, як саме. Також, якщо ми говоримо про довжину міні, я рекомендую звертати увагу на моделі такі хмаринки, сукні, які мають певну об'ємну форму. Вони зараз дуже-дуже актуальні, в них також комфортно, вони вас не обтягують. Якщо вони ще створені з класного матеріалу, у якому ваше тіло буде дихати, то дійсно це дуже класний варіант, який ми зможемо обіграти на вечір. Тому ця сукня буде також дуже функціональна. Якщо вам подобається спортивна естетика, ви любите якісь такі спортивні шльопки, крокси, вам подобаються кепки на пляж, тоді можете звернути увагу на сукні футболки. Це якби така довга, свободна футболка, яка виглядає як сукня, і під неї нам не треба шукати ніякі шорти, велосипедки і так далі. Ми її носимо як самодостатню одиницю, і в ній також дуже-дуже зручно, але не забуваємо про тканину. Наступна сукня, яка нам просто необхідна, це сукня в довжині міді. В довжині міді можуть бути також абсолютно різні варіації суконь. Саме мені дуже подобаються міді сукні, які виконані з льону. А вони зазвичай йдуть на середніх бретелях, тут квадратний мис і потім А-силует, який дуже зручний, не обтягує, в якому прям класно, комфортно і на пляж, і походити по місту, погуляти пішки. Ну, прям дуже люблю такі сукні. Вони, до речі, завжди є у Massimo Dutti. Купувала у минулому році, дуже таку класну, покажу тут на фото. Також зараз є такі схожі моделі в асортименті. Я вам дуже-дуже раджу придивитися. Таку сукню з повсякденним взуттям ми е, одягаємо на пляж, але також з правильною стилізацією ми можемо таку сукню одягнути і в ресторан, кудись на вечір. Наступні сукні у довжині міді, які я раджу, це сукні з в'язки, саме так, це краше, те, про що я говорила. Вони зараз дуже-дуже актуальні, виглядають неймовірно жіночно. Звичайно, максимально жіночні моделі – це будуть обтягуючі варіанти або якісь варіації, де тут щось зав'язується, застігається, І на пляж ви можете носити цю сукню як самодостатню одиницю, але на вечір з джинсами, з брюками ви можете також одягати її як верх, як кофтинку і мати дуже таку цікаву стилізацію на кшталт штани і сукні. Це виглядає прям дуже стильно і ідеально, мені здається, для літнього відпочинку. Ну і в принципі будь-яка сукня у класній тканині в довжині міді, яка вам подобається, яка бажано вас не обтягує, буде ідеально для пляжного відпочинку. Але саме сукні для мене це номер один, в чому я відчуваю себе жіночно, в чому я собі подобаюсь, і це дійсно дуже-дуже зручно і комфортно для денного часу. Якщо ви все ж таки фанат шортів і вам дуже подобається носити на пляж саме шорти, то я рекомендую звертати увагу на шорти також з літніх приємних матеріалів, не джинсові шорти, тому що денім – це все ж таки дуже щільний, дуже жаркий матеріал, в якому, як мені здається, на пляжі не дуже комфортно. Це можуть бути лляні шорти, це можуть бути шорти з мусліну, з віскози. І я вам рекомендую брати шорти в довжині трошки вище коліна, тому що такі шорти, вони будуть доречні на пляж, але такі шорти ми можемо застилізувати і на вечір. Щось на кшталт бермудів або трошечки вище. Ідеально, якщо до цих шортів у вас навіть буде такий ж самий верх, тому що коли в нас є якийсь цільний комплект, якийсь костюм, це завжди виглядає більш стильно і навіть е, більш вигідно з точки зору пропорцій, тому що це єдина вертикаль кольору, це нас витягує і робить більш стрункою. Тому костюми – це прям такий літній must-have. Якщо вам вдасться знайти якийсь костюм з легкої текстури, з шортами, обов'язково беріть. Я впевнена, це буде дуже практичний варіант для пляжу. Якщо вам подобається, до речі, довжина міні, я також вам рекомендую придивитися до спідниць міні з шовку або віскози. Зараз ще дуже популярні такі моделі з мережевною окантовкою внизу. Такі спідниці, вони прям виглядають дуже жіночно і їх класно можна інтегрувати в пляжні образи, а також в вечірні аутфіти. Коли збираємо аутфіт на пляж, просто одягаємо її з розслабленою футболкою або якоюсь майкою. Ну а як носити цю спідницю на вечір, ми ще поговоримо. Що ще нам потрібно для пляжних аутфітів, щоб вони були завершеними? Так, в нас вже є декілька суконь, в нас є костюм, шорти, сорочка, в нас ще, можливо, є спідниця, нам ще потрібні якісь футболки або топи. Ну, звичайно, хоча б одна пряма базова футболка з якісної тканини, в якої нам буде не жарко, це must have. Таку футболку ми можемо одягати під шорти, зі спідницею, як міні, так і міді. Ми можемо таку футболку одягати навіть на сукню і е, виходити так у місто, наприклад. Я обожнюю таку формулу луку, наприклад, в мене є чорна шовкова сукня, базова на бретелях у довжині міді. І на вечір, коли я не хочу а, оголяти своє, там, не знаю, свої плечі, коли мені трошки прохолодно, я одягаю просто зверху базову футболку, і моя сукня перетворюється на спідницю. І речі починають працювати по-новому, і це дуже класно. Отже, футболка і ще обов'язково якісь топи. Також важливо з класного матеріалу, щоб ваше тіло дихало, тому що топ, він все ж таки нас обтягує. І коли він з синтетики, ну його прям <laughs> хочеться зняти як можна швидше. Або, знаєте, коли така майка з якоїсь штучної тканини, в ній дуже некомфортно в жару. Отже, зараз, в принципі, в нас є все необхідне для пляжу. У нас є костюм з шортами, сорочка і шорти, в нас є топи, в нас є майка, в нас є футболка, в нас є е, дві сукні, ну і давайте уявимо одна спідниця. Далі, тепер переходимо е, до вечірнього часу. Що нам треба ще додати у валізу, щоб було що вигуляти на вечір у ресторан або сходити потанцювати в бар. Ну, складно, я думаю, уявити валізу для відпустки без штанів. Зараз один з головних трендів цього літа – це штани Аладдіни. Ці штани, до речі, це ідеальний варіант для відпочинку, тому що вони такі об'ємні, в них так багато повітря, легкості. Мені здається, вони будуть створювати от прям той самий вайб, який необхідний для літньої відпустки. Вони не обтягують, в них дуже зручно. З ними можна скласти повсякденний образ для міста, просто для екскурсії, якщо ми одягаємо ці штани з топом, майкою або якоюсь сорочкою і додаємо взуття на плоскій ході. А також це буде дуже класний аутфіт на вечір, якщо ми під ці штани одягаємо якийсь жіночний топ. Або, знову ж таки, корсет. Якщо цей тренд не для вас і вам хочеться чогось більш класичного, то це можуть бути просто широкі штани з приємної текстури, які будуть легко спадати по вашому тілу. В таких штанах буде зручно, комфортно, при цьому з правильним верхом можна скласти також більш вечірній та вишуканий образ. Отже, базові майки і футболки в нас вже є, ми про них поговорили. Що нам ще потрібно? Якісь верха, але більш цікаві, більш жіночні. В нас вже є корсет з приємної такої легкої тканини, про який я розповіла. Ще це можуть бути якісь жіночні топи. Зараз ось тут на екрані з'являться варіації таких топів, які зараз дуже-дуже актуальні. Давайте оберемо в нашу валізу, наприклад, ось такий червоний. Такі топи займають небагато місця.
у валізі, але з ними ми можемо створити дуже цікавий та насичений образ. Такі топи будуть класно під джинси, під штани, під спідницю міді. Все ж таки бажано, тому що якщо в нас відкритий яскравий топ, ще й довжина міні, це може бути too much. А якщо це спідниця міді або максі, буде ідеально. І також це дуже класний варіант, як нам зробити такий святковий аутфіт, але в міру, коли це не якась сукня і щось таке екстра. Ні, в нас штани, начебто база, але при цьому класний жіночний верх. Отже, пляжний одяг в нас є, низи в нас є, верхи є. А що нам накинути, якщо ввечері прохолодно? В нас є вже сорочка, про яку ми поговорили, так, з льону, там, з бавовни, яка в нас від костюму з шортами. Ми можемо використовувати цю сорочку. Ми можемо мати якусь більш вечірню сорочку, наприклад, з шовка. Я обожнюю шовк, сатин, атлас, оці такі дуже богемні текстури. Також це може бути мій просто улюблений тренд сезону. Це прозорі накидки, наче у вас такий прозорий літній тренч або прозора літня сорочка. Але вони зазвичай йдуть дуже такі довгі. Але, боже, як вони гарно виглядають! Ну, це просто, це просто пісня. А, таку накидку прозору можна одягати зверху сукні. Таку накидку можна одягати з топом, зі спідницею і накидати цей прозорий тренч, наприклад, або цю прозору сорочку. Також можна одягати щось коротке, міні-спідницю або сукню міні, і зверху накидати цю прозору накидку. І таким чином ви балансуєте відкритість та сексуальність міні-сукні, трошки себе якби закриваєте, але при цьому ви закриваєте себе не просто там жакетом або чимось дуже банальним. Ні, це така довга прозора штука, яка робить вас неймовірно жіночною та богемною. Тому цю прозору накидку я обов'язково додам у свій гардероб для відпустки і рекомендую зробити це і вам. Якщо ви знаєте, що туди, куди ви їдете, буде прям прохолодно ввечері, ви можете взяти або жакет, або якийсь джемпер. Я, чесно кажучи, останні роки не беру жакети. Не знаю, якось вони мені дуже структурні, мені хочеться відпочити від цієї структури. Тому для мене це сорочки, для мене це цього літа будуть ось ці прозорі накидухи. І для мене це просто якісь в'язані кофтинки, якісь джемпери, які я одягаю на сукню, які я одягаю зі штанами, зі спідницями. Мені в таких приємних светрах більш затишно, знаєте, на відпочинку. Тому рекомендую на прохолоду звернути увагу саме на них. До речі, ще один низ, про який я забула сказати, але який я обов'язково візьму у свою відпустку, це мої улюблені капрі. Не знаю, подобається вам цей тренд чи ні, він з нами вже другий рік поспіль. Для мене це прям один з улюблених трендів.
Останній час, і я помітила за собою, що в мене прям стільки багато класних образів саме з капрями. В мене є чорні обтягуючі, в мене є білі. Мені вони дуже подобаються, мені в них дуже зручно. Це дуже класний варіант як і для, не знаю, якоїсь активної пішої прогулянки з балетками, з кросівками. Це варіант, в якому зручно займатися спортом. Це варіант, з яким можна одягнути якийсь вечірній верх, додати підбори. І це вже дуже класно, ефектно і по-вечірньому. Це класний варіант, в якому можна їхати у відпустку, так, там в потязі, або на літаку, або в машині, тому що це тканина, яка класно тянеться, це тканина, яка не буде розтягуватися. Знаєте, коли ви, не знаю, в ляних штанах, ви там посиділи, потім ці штани вже пом'яті, не зрозуміло, як виглядають. А от ці капрі – це просто, ну, безпрограшний варіант. Тим паче, якщо вони у чорному кольорі, там не плям не буде видно, ні якийсь забруднень. Це прям дуже-дуже зручно. Тому я особисто капрі обов'язково візьму. Рекомендую подивитися і вам. А тепер давайте подивимося, яка в нас може вийти капсула з тих речей, про які ми сьогодні говорили. Давайте уявимо, що в нас все ж таки буде дві сукні, спідниця, штани, костюм, шорти, сорочка, два вечірніх верха, топ і корсет боді, а повсякденна майка, ну тут може бути одна майка, може бути дві майки, звичайно, скільки є місця у вашій валізі. Ми беремо по мінімуму. І а, одна прозора оця накидуха, сорочка, тренч, всі називають її по-різному. Також не забуваємо, що ми їдемо в якомусь образі. І це, наприклад, в мене, скоріш за все, будуть капрі і футболка. Тобто ще дві речі на вас. Більш того, якусь теплу річ, наприклад, светр, ви можете пов'язати також на себе, щоб не забирати місце у валізі. Ви можете цей светр пов'язати собі на плечі або на пояс, і таким чином на собі провести вже три необхідні речі для нашого відпочинку. А тут у нас в валізі вийшло дев'ять речей. Щодо взуття та аксесуарів, я тут вже не буду заглиблюватися у цю тему. Наступне відео на каналі вийде про тренди взуття на літо двадцять двадцять п'ять, і я вам дуже раджу його подивитися. Там якраз я буду говорити про максимально актуальне та стильне взуття, яке підходить для роботи, відпочинку і будь-яких інших приводів. Щодо аксесуарів, також тут треба робити окреме відео, але що я сто відсотків раджу обов'язково взяти, це, звичайно, якусь класну об'ємну сумку, і з цією сумкою ви можете прям поїхати. Зазвичай це якась велика солом'яна сумка, і дійсно цю сумку можна взяти з собою в дорогу. Да? От великий стильний якийсь шопер з текстилю або солом'яна сумка. В мене зараз от В мене якраз сьогодні зі мною моя літня сумочка від бренду Jacquemus солом'яна. Я її дуже люблю, скоріш за все, візьму на відпочинок і подивлюсь, якщо вона не влізе в валізу, а зазвичай солом'яні сумки вони мають структуру, я, може, з нею і поїду. Тому е, сумка – це must have. Також якась одна маленька сумка, яку ви зможете брати на вечір, це маленька сумочка багет може бути. Це якась сумочка цікавої форми, без довгого ременю. Це може бути сумка кросбоді, якщо у вас більш така повсякденна капсула. І що нам ще прям обов'язково треба з аксесуарів, це хустинка, може навіть дві, тому що це прям ну максимально функціональний аксесуар. Вдень ви можете її пов'язувати на голову і прикривати якраз себе від сонця, закривати своє обличчя, наприклад, якщо у вас пігментація, як в мене, я взагалі не виходжу вдень без капелюхи або хустинки на пляж, тому що не можна засмагати. Також потім ця хустка вона може трансформуватися в аксесуар на стегна. Ця стилізація з нами вже який рік, але вона досить актуально виглядає, дуже стильно. Цю хустинку ми можемо пов'язувати на шию. А ще ми цю хустинку можемо трикутником пов'язувати сюди, і це буде на кшталт дуже класного, цікавого та стильного топу. Тому хустинку беремо і бажано навіть дві. Отже, в нашій валізі дев'ять речей, хустинка і одна маленька сумка. І подивіться, скільки аутфітів виходить з достатньо невеликої кількості. Важливо те, що всі речі класно міксуються між собою по кольорам, по естетиці, по пропорціям. І деякі речі ми сміливо можемо носити як вдень, так і ввечері. Можете скрініти собі ці картинки, зберігати і надихатися на класні, стильні формули образів. Ну що, на сьогодні це все, але почекайте, не вимикайте, тому що в мене є для вас подарунок. Тільки для своєї аудиторії, для своїх підписників та глядачів я розробила дуже класний гайд з мастхевами цього літа. У цьому гайді я зібрала головні мастхеви сезону і показала, де їх можна придбати серед українських брендів. У цьому гайді близько шістдесяти або сімдесяти стильних позицій. Це речі, взуття та аксесуари. Для того, щоб отримати його безкоштовно, вам е, треба написати мені в Директ, в Інстаграм кодове слово «літо». І автоматом ви отримаєте цей гайд і зможете дуже легко інтегрувати трендові позиції у свій літній гардероб. Ну що, а зараз це точно все. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Обов'язково залишайте свій фідбек. Для мене це дуже-дуже важливо. Ну і гарного літнього відпочинку. Всім пока!